Новий рекорд Сьома двадцять дев'ять, а ти гоцаєш. Просто святкує наш перший день останнього року навчання. Усе wow, літо готувалась до прослуховування. <заван>. <every day> до Калар <kalar> це величезний конкурс. <заван genetic> ти чудово танцюєш, та бракує гнучкості. Потрібна спонтанність. Мені зараз треба готуватись. Задротка. Ти можеш потрапити в вищу лігу, та тобі бракує серйозності. Я хочу розглянути варіанти. <заван для ділик> Які ж це? Параж! Хто це? Сестра нового тренера. Вона тобі не по зубах. Ідеш сьогодні на вечірку. Я б тебе підкинув. Ніяких побачень. Щойно випущусь, я звідси поїду, тож починати марно. І що тобі ніколи не свербить полюбитися? Він ще той півник. Я чую вайб. Ти геть поведена на мені. <рес> Те, що ти красиш, ще не означає, що тебе всі хочуть. Вважаєш мене красеним. <рес> Ні. Тобто так, ну об'єктивно кажучи. Oh. Oh, Господи, я знала. Знаєш, у чому складність? Цьому настане кінець, як зазвичай і буває. Тому я не хочу, щоб мені розбили серце. Не знаю, в якій ігри ти граєш. Та я б. Це серйозне порушення. Про що ти думав? Просрати майбутнє заради веселої нічки? Це розтудівшива. Щоб... Її звати Далас. Вона тут зайва. Ти справді цього хочеш? Я хочу. Тоді треба викинути усю дурню з голови. Ти тікаєш від мене? Я не тікаю. Танцюй так, наче це в тебе вперше і в останнє. Я почуваюся собою, коли ти поруч. Я не вмію танцювати. Усі це вміють. Дозволь почуттям керувати рухами. Удайся їм. Відпусти себе. Поганий хлопець. І я Може взяти кілька уроків. Тобі не завадить. Скоро у кінотеатрах.